Бюджетних є такі Redmi сім A, ціна тисяча двісті п'ятдесят, трохи має царапки по задньому корпусу. Так, телефон, в принципі, працює непогано. Мікророз'єм. Ось такий по стану. По екрану нюансів немає, ціленький гарний стан екрану. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Телефон простенький для самих звичайних задач. Redmi сім A, дев'ятий Android встановлений, пам'ять телефону шістнадцять гігабайт та два гігабайти оперативна пам'ять. Ось такий на білому фоні все гарненько. Кнопочки всі натискаються, працюються, непогано сенсор працює. Е, камера тут доволі хороша для такого смартфона. Ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.